Вітаю, друзі! Розглянемо цього разу одне речення. Речення саме про цей кавовий столик у цій майстерні. Ось це речення. Столяр реставрує ручної роботи старий, дорогоцінний, кавовий, французький, малиновий, красивий, маленький, дерев'яний, прямокутний столик у майстерні. Прикметники неоднорідні, тому ми не ставимо коми. Проведемо синтаксичний розбір цього речення. Головні члени речення: підмет столяр, присудок реставрує, другорядні члени речення. Означення ручної роботи старий, дорогоцінний, кавовий, французький, малиновий, красивий, маленький, дерев'яний, прямокутний. Далі додаток столик і нарешті обставина у майстерні. Це не речення, а справжній подарунок. Всі члени речення відповідають порядку членів речення у простому, поширеному оповідальному реченні англійської мови. Тож можна просто слово за словом перекласти це речення англійською мовою. Ні в якому разі. Яка причина? Справа у прикметниках, які входять до складу означення. Порядок прикметників також має відповідати порядку прикметників в англійській мові. Цей порядок наступний. Наведемо його разом з артиклем, числівником та іменником. Артикль, числівник, якість і оцінка або думка, розмір, вік, форма, колір, походження і past participle, що описує додаток, походження і past participle можуть бути взаємозамінні за порядком, матеріал, призначення і, нарешті, іменник. Тож, відповідно до всіх правил, наше речення у перекладі є. The carpenter is restoring the precious, beautiful, little, old, rectangular, crimson, French handmade wooden coffee table in the workshop. Повний порядок. Але виникає ще одне питання. Як це все пам'ятати? У школі ми використовували жартівливу абревіатуру, щоб запам'ятати порядок відмінків. Нередезіомка – називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний. В англійській мові давно існує акронім ASESCAMP, де ці літери представляють O – Opinion, S – Size, A – Age, S – Shape, C – Color, O – Origin, M – Material, P – Purpose, Азескамп – це чудовий мнемонік, але якщо і його важко запам'ятати, пропоную скористатись одним прийомом. Запам'ятаємо цю асоціацію. Потрібно пригадати виробника комп'ютерів і комплектуючих Asus. Комп'ютер Asus – це Asus Comp. Трішки міняємо Asus на O S E S і з'єднуємо з Comp, і маємо наш акронім OSESCOMP. Все насправді просто. От така от англійська мова.